Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка під назвою «В ЄДНОСТІ СИЛА». Хочу вам сказати, що це перша монета, яку Національний банк України ввів першою в обіг з початку повномасштабної війни проти України. Чому саме такі ціни дорогі, чому ажіотаж на дану монету такий великий, хоча тираж аж 250 тисяч? Все це в сьогоднішньому огляді. Тому, як завжди, з вас підтримка каналу, лайк, підписка, коментар, а з мене нове та цікаве відео. Тож підписуйтесь та отримуйте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. 11 липня Національний банк увів в обіг пам'ятну монету «В ЄДНОСТІ СИЛА», яка присвячена всеукраїнському об'єднанню українського народу у боротьбі проти російського агресора та міжнародній підтримці, яку нашій державі надає весь світ. Монета «В ЄДНОСТІ СИЛА» ось так виглядає. Її можна придбати у банках-дистриб'юторах Національного банку, такі як Укргазбанк, Радабанк, Таскомбанк та Приватбанк. Но не в всіх відділеннях і не в всіх банках в обласних центрах дана монета вже є в наявності. Чому такий ажіотаж на дану монету і такі великі ціни? Тому що цього року буде тільки відкарбовано 2,5 тисяч срібних монет та 75 тисяч монет із нейзильберу у такій сувенірній упаковочці. Тільки 75 тисяч цього року, тому такий ажіотаж. Перша частина, це є 25 тисяч з нейзильберу, вже виготовлена і вже поїхала до усіх банках-дистриб'юторах, які мають здійснювати продажу цих монет. Також відвантаження і доставка цих монет буде здійснюватися в декілька етапів. Це, всі, як знаєте, пов'язано з воєнним станом та великим щільним графіком, вірніше виробничим графіком банкнотно-монетного двору Національного банку. Три банки України, такі як Укргазбанк, Радабанк та Таскомбанк, вже отримали перші партії монет. А ось Приватбанк їх має отримати найближчим часом. Як всі знаєте, логістика продукції до території до всіх регіонів України через воєнний стан досить складна та має тривалий процес. Тож банки-дистриб'ютори, які вже отримали монети, розпочинають спочатку продаж в Києві та Київській області, а вже пізніше по регіонах. Так як ви вже знаєте, монета введена в обіг 11 липня, але мені її вийшло придбати тільки 10 серпня, тобто практично через місяць. Вона ось появилася у відділенні Івано-Франківську в Таксомбанку. Ціна даної монети становить 232 гривні. Ось вчора в банку появилася, і я собі прийшов і придбав дану монету. Хочу сказати, що ажіотаж на дану монету був великий. Люди займали черги з самого ранку, тому слідкуйте за новинами своїх відділень, своїх банків. Можливо, і у ваших відділеннях в найближчий час появиться дана монета. Як ви знаєте, досить великий тираж, але, можливо, банки, можливо, Національний банк хотіли спростити, можливо, задачу, щоб всі бажаючі і охочі отримати дану монету змогли зробити, но на даний час через воєнне положення дуже погано і дуже важко придбати дану монету. Хоча надіємося, що після перемоги дана ситуація налагодиться і в зв'язку з новими банками-дистриб'юторами купівля монет буде легша і простіша. Можливо, і відновлять інтернет-замовлення, тоді взагалі буде без проблем. Також хочу вам сказати, що монета карбувалася за ескізами «Єдність сила», це авторства Аліни Малюти, який даний ескіз війшов до кращої п'ятірки за підсумками відкритого голосування, яке проводив Національний банк ще у квітні цього року. Як ми бачимо, у нас є розміщений державний герб України, навколо якого зображено таку стилізовану символічну композицію єднання людей у всьому світі, і бачимо з'єднані руки, які замкнуті в коло та оповиті синьо-жовтою стрічкою. І бачимо, що використовувався кольоровий тамподрук, бо в нас синьо-жовтий прапор є зображений на аверсі монети. На реверсі монети ми бачимо теж такий ескіз. Це є допомога країн-партнерів. В цьому ескіз це був авторства Сергія Топкіна, який також брав участь у конкурсі. І на ньому ми вгорі бачимо розміщено півколом напис «В ЄДНОСТІ сила» на англійській та українській мовах. І бачимо прапори країн-партнерів, які допомагають Україні у цій війні проти російської агресії. Це такі країни, як Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Польща, Канада, Естонія, Литва, Латвія, Італія, Швейцарія, Чехія, Швеція, Нідерланди, Німеччина, Франція та Японія. Ось така монета. Хочу ще раз вам всім нагадати, що монета також є в сріблі номіналом 10 гривень 925-ї проби. Тираж складає 5000 взірців. І дана монета буде в тиражі з Нейзильберу, в тиражі 250 тисяч примірників. Зокрема, має бути 75 тисяч в сувенірній упаковці цього року, нагадую. Перша частина тільки вийшла 25 тисяч. 50 тисяч примірників до кінця року ще буде. Тому не спішіть купляти монети за завишеними цінами. Я надіюся, що всім вистачить, тому що будуть у всіх відділеннях. Слідкуйте за новинами. Обіцяли в банку, що монети наступного разу, якщо буде виходити якась нова монета, монети теж довезуть. Так що у нас також ще монети будуть в наявності. Тому всім дякую за огляд, всім дякую за підтримку і за підписку на канал. Підтримуйте, підписуйтесь, коментуйте та отримуйте свою дозу нумізматики. Всім дякую за увагу і пам'ятайте, все буде добре, до зустрічі!